Грузинські пенсіонери демонструють свої таланти і знов переживають молодість. Вони борються за звання кращої бабусі і кращого дідуся року. Творчий конкурс щороку проходить в Тбіліському будинку престарілих «Катарсис». Усім конкурсантам за 70. У більшості 25 учасників не знайшлося відповідного до випадку костюму. Проте оптимізму і завзяття у них досить. Багато хто підготував до конкурсу грузинські народні танці і пісні. Поряд з дарунками від спонсорів бабуся 2013 і дідусь 2013 отримують призові $200. Але багато хто говорить, що виступають не заради грошей. У мене не було ані чоловіка, ані дитини, але я ніколи не була така щаслива. Я хотіла виступити в будь-якому випадку. 83-річний дідусь 2013 говорить, що його четверо внуків їм гордитимуться.
Я так сильно хотів цього, і я зробив це.
За 9 років існування конкурс став популярним і серед знаменитостей. Цього року серед членів журі відомий грузинський співак Раті Дургішвілі.
Мої бабуся і дідусь – це досі одні з кращих в житті спогадів, можливо, найтепліші. І сьогодні я дуже щасливий. Ось чому я хочу висловити свою вдячність Катарсису, оскільки він дав мені можливість виразити свої почуття стосовно цих красивих і чудових бабусь і дідусів і зробити їх трохи щасливішими.
Організатори конкурсу висловили надію, що наступного року учасників буде ще більше.